Ну і що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми повертаємося, друзі, в True Crime. Тому що це була одна фіналочка, одна з двох. Я вже поняв, що це не фінал гри. Ми граємо далі. Так, просили мене, особливо Андрюха просив мене прокачатися. Ну я зараз попробую, але бачите, я мушу. Ага. Можна. Мені цікаво, чи я можу просто собі вийти подвіжувати по місту, піти підкачатися. Бо, походу, це не один бій з цим чортовим генералом. Сам буде, певно, два бої, а й другий, певно, буде.
The cop from the Gulag. Why did he look familiar?
О.
I bet he knows something.
Коп ходить.
He's got to.
Угу. Коротше, треба за ним їхати. Коротше, це завдання продовжує те, що ту рижу малу завалили. І я їду далі. Коротше, я слідкував.
Okay, take me to your leader.
Їдемо за твоїм лідером. Так, головне, щоб зараз не було файту з цим генералом другим, коротше. Ні, там пару завдань я бачив. Я би хотів по дорозі, коли в мене буде можливість пошаритись, поїхати
Better slow down.
постріляти трошки би поїхати і зайти в спортзал, бо я бачу, що качалка намальована. Там, певно, можна буде прокачати трошки свої удари, щоб вони наносили, можливо, більше урону, чи як там правильно, щоб я був сильніше розвалював пацанів. Ну, подивимося, коротше. Зараз йдемо за цим ішаком. Простежимо за ним, так як справжній коп, не пальоно. Він, певно, їде до свого боса. Ну, це вже було.
Whoa, too close for comfort.
Як too close? А, в нього ще є значки, знаки питання, типу, що він мене може спалити, коротше. Я раз був відпустив задалеко, то я б ще б загубив його. Мені написали, що я задалеко, а вже too close. А, ніфіга, він тут мансує вуличками. Добре. Так, тихо, тихо. Друзі, не забудьте вподобаючки. Не забудьте підтримувати, це важливо. Дуже вам всім дякую. Стимул працювати є. Самі розумієте, коли тебе не цінять, то нафіг ти комусь потрібен. А так є вподобаючки і дуже приємно. Хочеться працювати ще більше. Так. Ну, куди він їде? А, ні, ми вже десь приїхали, в принципі, чекайте. На якусь територію. А, ніфіга. Ні, приїхав на територію, так. Все, зараз ми. Ні! Я думав, що це територія якогось там складу чи заводу. Він просто по колу їздить, якийсь придурок чи що. Зараз як він піде знову наліво, це буде фейспалм. Ні, направо поїхав, добре, а то я вже хотів все по фейсу влупити. Ну, ми катається по колу, возить свою задницю. Тихо, там, певно, червоне світло. Я тут стану червоне. Все.
This thong is so uncomfortable.
Якась там мала ззаді щось мене. Щось говорила. Червоне! А, це наше червоне, чекай. Торможу. Людина йде добре, правильно.
О, все, він свалює направо, давайте за ним. Класні такі от завдання, так люблю так і ними їздити годину по мапі. Просто повозити задницю.
Damn, I'm falling behind.
Ну як? Як він не втік, я ж його бачу. А, добре, я думав, що завдання скасоване. Я думав, завдання вже скасоване, бо він типа трошки далеко. Не вгодиш вам. Треба справа є цей показник, типа шкала відстані. Треба старатися тримати все посередині. Підеш вище — погано, підеш нижче — погано. Треба тримати середину. Тихо, він вже свалює. Зараз знову буде нив, що він задалеко від мене вже. Ой-ой-ой, він що зараз різко газюри дав. Welcome.
Better slow down.
Трошки треба зупинитися, добре, зупиняємося. Куди ж ти їдеш? Це, походу, якийсь коп. А, продажний, походу.
Damn, spotted me. Okay, let's do it the hard way.
Ні-ні-ні-ні-ні, не будемо його розвалювати.
Can't shake me, huh?
Ні-ні, на що його розвалювати? Просто їдемо за ним далі. А, він мене спалив, типу, треба його зловити чи що? Я не в'їхав. Ну давайте тоді будемо розвалювати його, я фіг його знаю. Це, коротше, я, походу, програв це завдання. Просрав це завдання.
Ha ha ha! Run, Forrest, run!
Ну давайте попробуємо його зупинити. Ой, тихо, тихо. А, мінус карма!
Score, 5 points.
Є, добрий день.
Wait, I'm not funny.
Bad cop пише. Та bad cop, що я зроблю? Bad cop та й bad cop. Потім зароблю десь карму. Що ти? Вибухай вже? Все, кришка, кирдик.
Hands up. Nice
Hands up! Що? А, місія просрана. Реплей місії. Прикольно! Обожнюю такі завдання.
I better pull up. Losing sight of the mark.
А, добре, давай зараз його загубимо. Давай загубимо його. Так, от зараз має направо повернути, мені здається. Чи ні? Да, направо зараз поверне. Ні, прям поїхав. Ніфіга собі. Можливо, що міняється. А, тут Беверлі Хіллз, ніфіга собі. Район Беверлі Хіллз. Так, тихо, червоне. Ні, він просто застопорився чогось. Так, ну.
Well, well, well. What have we got here?
Встигли? Нарешті ми доїхали. Ну, що ж ми маємо тут? Що ми маємо тут? Покажи мені. Так, ми приїхали.
А, це якийсь закинутий будинок, ніфіга собі.
Publishers Clearinghouse. Anyone home?
О, Павлішер каже, будемо прибирати будинки. О, бомжари, давай, я теж кажу, що там бомж. О.
Are you looking for?
Кого шукаєш, хлопчику?
I don't have time for this.
Я не маю часу для цієї фігні.
Where's the cop?
Де коп? О, боже!
Okay, let's do this.
Бомжів треба розвалювати. Ну це прикольно. Ще такого ніде не бачу, треба бомжів такого валити. Ай, то тихо, бомжі, ви що? А чого такі здорові? Тихо, давай їх своїм цей тактикою.
Monkey kick!
Манки. Одного бомжа розвалив. Прикольно, що тут розвалюється ця. Розвалюються всі. <laughs>
Finish him!
Я поняв, тут має бути риском. Прикольно, розвалюється цей, місцевість.
My phys ed teacher would be proud.
Але бомж з бутилкою побитою, ніфіга собі.
Kung Pao!
Все, один мінус, іди сюди, чортів бомж. Ну, стриптизарок розвалював. Бомжів теж цікаво.
Monkey kick! Nick King in full effect.
Але тут купа всякого барахла, вони тут непогано живуть, я вам скажу, ці бомжі. На тобі.
Kung Pao!
Присядь собі на крісло. Все, бомжів розвалив, берем О.
The blood of my ancestors is strong!
Хтось такий? Хтось такий? Ей! Хтось такий? Це дівчина? Це дівчина альбінос. Чи хто це таке? Що це таке? Що це за створіння? Воно мене царапає. Я, короче, просрав цей. Короче, чекай, треба блок зажимати, воно мене царапає. Чекай, візьму біту нафіг, чекай. Візьми біту. Біту, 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 біту візьми. Короче, я біту я не взяв. Треба біту взяти, вона мене розцарапає зараз. Так, вона. Візьми біту. Та йди взаду, чого ти мене царапаєш, сволоч? Короче, я знову просрав, короче, цей. Боже, мене бомжиха розвали. Мене бомжиха розвали. О! Давай, давай бітою. Бітою. О! Вали бітою! На, нафіг. Вона мене бомжиха розвалить.
Monkey kick!
Я вам серйозно кажу. Ні, я розвалив її. Боже, яка вона тушнотна!
Mess with the EOD, end up DOA.
Та, ти красень.
Man, that was corny.
Ху! Чортовою бомжихою. Пройдено завдання чи ні? Епізод 5, місія 3. О, все, свалюємо.
He's gone.
Та ти телепень, поки з бомжами лупився, чувак втік.
Damn it. A parking ticket. What the?
А, парковочний листочок.
You'll find me at Wally's Diner. Oh, Okay, Flatfoot, I'll play your game.
Добре, пограємо в його гру. Так, о, теперка нам їхати треба по завданні. Добре, їдемо.
Just me, the car, and the road.
Але по дорозі ми будемо шукати чортовий спортзал і чортову.
Now that's joyriding.
А що це за плюс? Це плюс, це аптечка. Чекай, десь я мапу вмію включати. А на мапі не показує ніфіга, де що знаходиться. Добре, їдемо поки просто по завданні, але десь по можливості треба зайти підкачатися трошки.
Active units respond. We got a 415, disturbance of public peace on your block.
А, в мене карма плюс один. Я бомжів не вбив, а порозвалюю, мені карма піднялася.
Subject involved in a marital dispute. Please respond.
Добре.
Over.
Ні, я не буду на це respond робити, тому що я маю завдання, але перед тим мені треба трошки прокачатися. І я не знаю, де прокачка. Парковка є, добре. На прокачку мені, будь ласка. То не бачу я прокачки ніде. Бо я зараз, як буде знову якийсь fight, мені знову. Мені чуть-чуть бомжиха кабіну не розвалила. Що я хочу про головного боса, народ? Ну, логічно, типа. Але я нічого не бачу по дорозі. Я не знаю, як шукати. Мапа відкривається тільки величезна, маленької мапи нема такої, щоб я більш-менш бачив, що робиться зі мною. Ну, далі, ніж зараз на цій малій мапі, щоб я бачив, де ті значки. Може, треба було раніше робити, а я фігньою займався, ловив чортових цих придурків, бігав за ними по місту. Треба було прокачуватися тим в той час. Не знаю. Ну, зараз подивимося. Поки нічого не бачу. Ні стрільби нема, ні спортзалу. Заправка є. Заправка — це круто.
Units in area come in. Code 245, pop star Jacko Miguel sighted in Beverly Hills armed with a syringe.
Я не маю часу на цю фігню. Мені треба знайти. О, тачка є. Це парковка, походу, чи гараж.
Self-proclaimed Emperor of Coppers assaulting civilians, injecting buttocks.
Що це таке? Що це таке?
Involve suspect immediately.
Що це таке? Це гараж.
Please respond. Over.
Це гараж просто. Ну, це мені не треба. Це мені не треба.
Maybe I shouldn't die.
Або це ремонтна якась фігня, або це гараж, щоб я міг свої машини складати. Такий варіант можливий. Добре. Дайте прокачатися, будь ласка, хто-небудь. Давай, йдемо сюди. Може, тут щось буде. Я не вірю, що я приїхав, курча мать, купа кілометрів вже дороги, і по дорозі немає ні одного. О, щось є. Знову є аптечка. О, типа лікарня. Аптечка не прокачує життя? А ну чекай, я зайду подивлюся. Що воно робить, мені здається? Чекай, дайте провірю. Мені кабіну скоро розвалюють. Якщо я зайду сюди, що буде? Просто життя поповниться мені.
Why am I wasting time here?
А я не можу зайти? А як зайти сюди? Ей. А як туди зайти? А, о боже, давай які текстури. <laughs> Я в шоці. Ні! Я сюди не можу зайти. Чи типа я вибрав і мені так би поповнило життя. Хоча в мене було повне. Ну це я не знаю цей момент, а я його поки не просік, що воно означає.
Можливо, я зайшов на маркер і мені життя, типу, поповнилось, типу, мол, я зайшов в аптечку. О, ну, типу, як аптечку взяв.
Crime alert, all units.
Фіг його знає, як воно працює.
APB out for an armed auto thief attempting a getaway.
Народ, чесно, дупля не ріжу, як воно працює поки.
Recover vehicle and apprehend suspect. Proceed to location.
О, тихо, щось було зліва. Що зліва було? Зараз я вже знаю, що я ж на місці, але там щось зліва було, чекайте. Що там знов заправка, це буде заправка. Та йдіть в задницю своїми заправками, вони як в мене в місті, на кожному кроці бляха заправка і автомийка самостійна. Ніфіга нема, тільки заправки і мойки.
Oh no, there goes the neighborhood again.
Yep, that's the place.
Приїхала.
I'm so
А, треба йти з машини. Що це таке? А, вона змучилась, каже. Хавка.
Walking in, looking good.
Закрито? Чи ні? Чи відкрито? О, коп є продажний.
This better be good.
Все має бути добре.
The name is Don.
Мене звати Дон.
Don Rafferty.
Дон Раффері.
You may not remember me, but I worked undercover jobs with your dad.
Ти, може, не пам'ятаєш, але я працював з твоїм татом.
I thought you looked familiar.
Yeah, I remember you and Carrie driving your dad nuts with your Green Hornet shtick.
Ти мені здався знайомим. Я з друзі Керрі. Ми їхали з татом.
Those were some good days.
Cut the sentimental crap.
Гарні дні була.
What's your part in all this?
Давай цю сентиментальну фігню закінчимо.
Your father, when he got into trouble with internal affairs, I promised him I'd watch out for his boys.
Твій тато попав в аферу, чи що?
Nick, I know about this case.
І він мав наглядати за Ніком.
It's way over your head.
You're a little late, Don.
Тепер це твої проблеми, типа.
Carrie might already be in trouble.
Not if you hurry. Wu's men are holding him in Chinatown, at the Peking Duck.
А, треба в Чайнтаун діда.
I want to hear how you know that, Don.
Звідки ти знаєш це?
After I find Carrie.
А, ми з тобою про це поговоримо, коли я знайду це Керрі. Коротше, треба летіти зараз пану завдання на час. Я ненавиджу завдання на час в цій грі. Так, 2 хвилини.
Gotta haul ass.
О боже, покажи мені мапу, куди мені треба їхати. Ага, зараз, коротше, тако. Прямо і направо великою дорогою. Чекай, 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 чекай. Зразу направо. Ні, далі. Поки їдемо. Ось так треба буде, коротше, це все моніторити, як мені їхати. Просто буду на мапу дивитися. Має бути великий такий поворот направо. Боже, дощ падає, я в кабріолеті. Чувак, ти що? Я ще не А, ні, я вже доїхав. Це не тут. Це, певно, слідуючий поворот направо буде. Ось цей, певно, крутий поворот направо. І полетіли. Так. Так. А ну, правильно я їду? Ну, вроді би правильно. Просто валимо постійно прямо. От тепер я нарешті поняв, як мені ці чортові завдання на час проходити, бо на цій мапі.
Got a bad feeling about this.
Ну як я на цій малій мапі розчехлюсь? Тут мільйони поворотів, місто величезне. А на великій можна зорієнтуватися. Ні, все добре, я правильно їду. Все прекрасно. Просто треба нікуди не звертати, їхати постійно прямо. О, тихо, тихо. Я мав би встигнути за першим разом.
I can't go fast enough!
Добре. Ні-ні, оце твої коментарі, це ниття, воно мене бісить. Лучше закрий писок. Чи краще? Ну, якось так.
Я сам хвилююся, що встигнути. Але вроді би мали встигнути. А, я бачу вже маркер. Я вже бачу маркер. Може, під'їжджаємо. Ну, не під'їжджаємо, але здалека вже блимає. Це означає, що я їду правильно, на правильному я шляху. Все прекрасно. Крім того, що дощ падає мені на пику, а я їду в кабріолеті. Прикольно. Ми вже під'їжджаємо. Ще 40 секунд. Але маркер блимав. Що то світофори блимали? Я думав, що маркер блимає. Не знаю. Так, ну, сюди тобі зелене світло, дякую. Так, вже майже під'їхали, 28 секунд. Ні, оце я перший раз. Як я би не поїхав по великій карті, я 100% зараз крутився странними вулицями, і я би не встиг. А так, встиг за першим разом, прикольно.
Like clockwork.
Все, ми проїхали. Йдемо. Певно, так, з тими валились, з бомжами валилися, з ким тепер будемо валитися? О, кубаса. О, диви, вбили цього. Що він робить? Що він робить? Пальці відрізав!
Where's my brother, creep? He here! Kill him!
А, це той. Хто це?
Kerry's hurt. I'll fillet you bastards one by one.
А, то в них мій брат, чекай.
Tremble with fear?
В них мій брат, тихо.
No? Oh, should.
В них мій брат. А чому в мене не прокачуються, наприклад, скіли от під час оцих боїв? Наприклад, знаєте, чим більше я луплюся, тим більше в мене скіли прокачуються. Так би удари сильніші, так би ще там щось. Та хватить мене різати.
Monkey kick!
А ти йди сюди, чорт забирай, monkey kick. От. О, зараз я це ще сильніше розвалюю. Перший не треба було довго валити пацанів, а зараз, типа, таки пару ударів, мені вже пів кабіни знято. Ой, можна взяти теж зброю, кстати. Можна взяти зброю і зброю розвалювати.
Monkey kick!
На нафіг. І стіна помогла. О, ще вибило троє. Ніфіга собі. О, диви, Рафаель прийшов. У нього ця фігня, як вона називається. Давай, ман.
Kung Pao!
Ох, як мені це подобається. Як мені подобається розвалювати все в цій грі. 2000 який там рік ця гра, і тут можна розвалювати вже не то, що все. Ну, предмети всякі розвалювати можна. Мені подобається. Не в всіх іграх таке було. В той час, коли ця гра вийшла.
Monkey kick!
Monkey kick, пішов в баню. Ні, бачите, я зараз сильніше луплюся. Ну, маю на увазі, розвалюю таких простих пацанчиків на ура. О, Рафаель. Monkey kick. На нафіг. А, подусив курей.
Come on, let me show you a few tricks I learned on the street.
Подусив курей, чувак. Все, я розвалив його. Ще буде? О, але бугай вийшов.
I kill you good.
Я подушу зараз. Іди сюди. Оце зараз має бути серйозний пацан.
О, monkey kick.
Monkey kick!
На, нафіг. А, на двір не вийшов. Я тепер трошки валю різними ударами. Бачите, не збере. Ой, бачите, він не захороняє, я б'ю в пику. Не захороняє, я б'ю в пику. На, нафіг. Та який ти там крутий, як я тебе зараз розвалю. Ні, прикольно, мені здається, що я вже став трошечки серйозніший пацан. Солідніший. Розвалюю краще. Добре, зараз буде фінальний monkey kick. Ай! Нема! Ну я так його розвалю, значить.
Monkey kick!
Ось і все, до побачення.
May the demons possess your ass.
Що там він сказав про задницю мою?
Kicking ass and taking names.
<laughs> Вали задниці, і що? Дай їм імена, що він сказав, я не поняв. Нормально. Так, о, тут вони фіга собі в них двіжуха.
Ew. This sure ain't kosher.
Вон пилка вон. Нік, нік! О, там його брат. О! Ніфіга. О, починай зараз тупорила стрілянина, яку я ненавиджу. Давай, Нік, свалюй.
I'm coming, little brother. Just gotta tenderize some meat.
Я йду, молодший брате. Тільки засранці порозвалюємо перше. Надіюсь, їх не буде тут 250 мільйонів засранців.
Here comes a lead enema.
Де вони ще є? О, гарна зброя, кстати, валяється. Перезарядимося. А що, чекайте, коли я вийду? А.
Damn, I love guns.
Я люблю зброю. О, оце прикольно. Оце мені подобається. Хто там слідуючий? Все? Давай, їдь. Давай піднімемо цю фігню. О, диви. Ніфіга собі. Бачили? Хтось такий? Ніфіга собі. Людина заморожена. Пішли туди. Там зараз теж де певно стрілянина. А, о, біжить.
Come to daddy!
Давай піднімлю цю зброю. Оцю піднімлю. Там більше патронів, певно. Аптечка. А, ні, це не аптечка. О, дробовик! Дайте мені дробовичка! Ох, ти що, хто там? На нафіг.
I'm not gonna reason with you.
Боже!
I'm just gonna shoot you.
Боже, він валить, типу, зі всіх одночасно, з дробовика, з цією фігньою. О. Ну це легший шутинг, чим там був в чортовому банку. А я знаю, як цілитись, друзі. А о, я знаю, як цілитись. Але він не стріляє. Але він не стріляє!
It's a good day to shoot someone.
Так, давай цю фігню піднімемо. Добре, пішла. Ой, звідки? А. Все, ще будеш їхати? Почекаємо, чи ще буде їхати. Ні, не їде більше.
Come to daddy!
Так, ну це вже набагато все спрощує, я вам скажу. Нафіг мені та аптечка.
Ready for action.
Але берем. Нормально. Мені здається, що я вже прокачався. Типа сильніший. Я сильніше розвалюю.
You're about to witness the strength of street knowledge.
Ну ви ж теж замітили, народ. Звідки в мене стріляє? Звідки в мене стріляє?
Я щось ніфіга не поняв. А! Він ще не доїхав. Він ще до мене не доїхав, вже стріляє.
Hell hath no fury like Nick Kang pissed off.
Прикольне це завдання. Давай, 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 давай. Слідуючий, під'їжджайте. Під'їжджайте. Або. Берем дробовичка. Бере дробовичка. Добре, ну це мені подобається, це реально класне завдання. На нафіг.
You're about to witness the strength of street knowledge.
Так, ось і брат. Ні, прикольно, оце завдання класне. Оце і мене це не харе! Де ви взялися, сволота? Але життя мене майже не знімається. Мене майже життя не знімається. О, ще вибіг один. Тихо, тихо, тихо. Скільки ось там буде виходити? Пішла.
Ha ha! Who the man?
Ага, все прикольно. Так. Ну, прикольно, мені подобається. Оце завдання мені дійсно сподобалось. Спочатку такі тупорили з цією погонею за цим чуваком. О, спасли брата. В тачку. І зараз що будемо свалювати?
Thanks, bro. I owe you one.
Дякую, бро.
No, you don't.
Я тобі винен. Ні, ні.
I got you into it.
Я. О!
After them!
За ними! Оце цей придурок, коротше, що я його відвалив в кафе раніше.
Buckle up tight. This could get worse than your first driving lesson. Big guy.
А. В нього татуїровки як Брюс Лі, ви бачили? Не татуїровки, а царапана. А як мені їх розвалити? Мені просто треба свалити від них, я поняв. А, в мене риба на кавтобу ззаді. Я поняв, треба чекати, коротше, вуличками, я так поняв, бо вони мене не по рівній дорозі, вони мене доженуть. Я можу відстрілюватись, кстати. А рибу погублю? А я можу відстрілюватись, добре. Добре, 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 добре. Я потім відстріляюся, коли вони близько будуть біля мене. Мені здається, що так просто мені не дадуть свалити, мені треба все одно буде їх, походу. О, хто відрижку пустив? Хтось пустив відрижку, ви бачили? Отак я свалюю, мене важко догнати, я не знаю, як вони мене доганяють. Тихо, та чого ж ти то тормозив? Ну, вони заблудилися, коротше, бачите, заблудилися. Я зараз свалю від них, походу. Зараз ми братуху врятуємо. Ступися нафіг. Так, я свалив, походу. Я свалив, добре. Так, друзі, ну що ж, на цьому ми завершимо. Надіюсь, вам серія сподобалась. Брата ми спасли. Continue, бо от другу серію ми будемо. Я по continue пограю, тому що. Ну, давайте я зараз зайду просто. Щоб воно в мене було включене, і я потім поїду. Хоча я здається, що я вже прокачаний. А, ні, чекайте. Давайте 2 секунди, 2 секунди, ще не прощаємося.
Okay, LA, here I come.
Їду я, от є спортзал. Мені зараз просто цікаво. А що там таке зелен світиться? О, це пан якраз спортзал, мені треба заїхати, бачите, він світиться. Ну зараз подивимося. Я вже хотів закінчити серію, але давайте ми це протестимо зараз. Чи як я можу підкачатися в спортзалі? Бо файта тут багато чого рішають, і стрілянина багато чого рішають. Давайте перше файта. О, є. А, ну точно якесь кунг-фу.
Units in area come in.
О, я приїхав.
417, a disgruntled postal employee is on the loose, armed and dangerous.
Давайте попробуємо, як воно все працює тут.
Subject is highly distraught.
Зайшли. Так, ну.
Come on, let's get it over with.
I got shit to do.
Давай, давай. Що мені робити тут? Що мені робити? А, давайте таку якось. Це просто спортзал, я просто тут.
Ryuken!
Ага, добре. А ви груші для биття. А чого я поцарапаний такий? Так, я, пану, прокачаю зараз.
Finish him!
Finish him. Так, якщо я. Прикольно. Піка! Іди сюди. Іди сюди. Прикольно. Але що дуже легко їх розвалює, щось дуже їх легко розвалює. Я щось дуже легко їх розвалює, народ.
Sing
Не знаю. О, тепер якийсь сенсай прийшов. Хуя! Хуа! Хуа! О! А по фейсу? А по фейсу?
Monkey kick!
Monkey kick, іди сюди.
Bring it on, Slappy!
Засранець. А я тобі дам з ноги. А знизу? А в писок? А monkey kick?
Finish him!
Нормально. Типа. Це так як просто fight, я не знаю, просто я заїхав порозвалюватись, я не знаю, чи це прокачка рахується. А може, так би спаринг, тренування. Ну, може бути, може бути. На, нафіг.
Monkey kick!
Monkey kick. І в стіну, добре. Ой, там карате, якась фотографія на стіні висить, прикольно. Давай. Задай йому з ноги. В пику, в пику, з ноги. Чого такий здоровий? І monkey kick, останній. Так, що це про. Все? Я прокачаний? А, ну, добре, я щось там прокачав.
Now that was pretty cool.
Хорошо, ну добре, мені це сподобалось. Тепер я ще заїду в тир. А. Ага. Все, друзі, значить далі вже будуть. Знов можна буде йти сюди, можна буде йти сюди. Не знаю. Коротше, подивимося в слідчу серії. Все, друзі, всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Бувайте, друзі.